Всім привіт! Зараз закат, неймовірно сонце приємно світить у обличчя. Вирішив записати цей кадр для вас. Я допоможу кожному, хто звернеться до мене, кинути курити з ймовірністю в дев'яносто відсотків. Я працював майже дванадцять років в Київському центрі Аллена Карра на волонтерських засадах. Маю відношення до дванадцяти, до двох тисяч людей, які кинули курити. Хотів сказати, на протязі дванадцяти років. Це неймовірно вдячна велика кількість людей. І мені дуже приємно, що я долучився до цього. Зараз я маю нагоду запропонувати вам звернутися до мене власне, і я допоможу курити вам кинути. Немає нічого кращого, ніж позбутися любої залежності. І куріння – це одна з таких неприємних речей, від якої страждав колись я, страждаєте зараз ви, якщо дивитесь ви це відео. Тому не соромтесь, телефонуйте. Якщо ви не кинули самостійно, ви зробите це після спілкування зі мною. Кожен з вас зробить це за власним покликом, за власним бажанням, безпосередньо самостійно. Але налаштування, які я зможу вам надати, вони будуть вам корисні. Ви з легкістю пройдете цей етап. І саме головне, що ви будете мати гарантію. Гарантію результату. Якщо щось не вийде, ви звернетесь до мене повторно. Я готовий працювати з вами стільки, скільки вам буде необхідно, доки ви не досягнете бажаного результату. В будь-якому випадку можу сказати, що більшості з вас вистачить одноденного візиту до мене, під час якого ми розберемось з усіма проблемами, які вас турбують, і в подальшому ви будете щасливі, що це для вас закінчилось, і ви починаєте геть інше життя нової якості. Це класно не курити, повірте. І це дуже легко зробити. Звертайтесь, ви не пожалкуєте. Я буду радий з вами познайомитись. Успіхів, до зустрічі!